Доброго дня! І знову про воду. Вже декілька разів я згадував про осмос, про його, на превеликий жаль, не зовсім корисні властивості. Давайте зупинимося конкретніше. Чи знаєте ви, що за винахід е, осмосу в свій час була отримана Нобелівська премія? Для чого знадобився осмос? А знадобився він для того, щоб забезпечити водою неблагополучні місцевості. Напівпустелі, пустелі, засушливі місця, там, де вода солона. Ну і для кораблів, для екіпажів, для механізмів також потрібна прісна вода. Тобто перше, перший висновок. Осмотична вода – це вода без виході, коли іншого способу здобути е, питну воду немає можливості. Звичайна справа, коли є щось штучне, то якість стає нижче. Що відбувається в організмі, коли людина вживає осмотичну воду? Осмотична вода дуже сильний сорбент, надзвичайно сильний. Тобто, коли їжа попадає в наш організм, то осмотична вода сорбує на себе і вітаміни, і мікроелементи, які є в їжі. Таким чином, можна сказати, що знецінюється вся користь від тих продуктів, які ви вжили. Обнуляється, тобто. На більш детальному рівні, далі, на рівні клітини, на рівні нашого кістяка продовжує працювати осмос, і він вилучає з наших кісток кальцій. А в свій час це приводить до того, що люди починають страждати на остеопороз. Остеопороз для літніх людей – це страшенна хвороба. Це переломи, і переломи, які можуть бути неоднократними, а повторюватися і повторюватися. Тобто осмотична вода набуває пролонгований ефект.
Не за раз, не за день, не за місяць, а за декілька років вона дасть себе в знаки. Крім того, якщо це у вас побутова установочка, то, вибачте, будь ласка, ви не професійний технік по приладах водопідготовки. В будь-якому разі там є невеличкий прошарочок в двісті-триста грамів води, який створюється, який перебуває в парниковому ефекті. Тобто ви додатково до всіх якостей, які я вже згадав, отримаєте також і продукт життєдіяльності мікробів. Так що, чи варто встановлювати вдома міні-осмотичну установку, якщо ви заздалегідь вже знаєте, що вона приведе до якихось негативних явищ? Що важить більше? Ваш організм чи е, чистий чайник? Подумайте, жіночки, чим користуєтеся. Бо, як співали в пісні, а в остальном, прекрасная маркиза, все хорошо, все хорошо. Остеопороз про себе ще вам покаже. Так що любіть воду, шануйте воду. На все добре вам.